Скільки ще чекати? Очікування перемоги втомлює, а невизначене майбутнє нагнітає паніку. Адже найбільше людину лякає саме невідомість, тому що невідоме викликає в нас тривогу. Що буде далі? Як жити? Що робити? Коли людина не знає, що буде з нею в майбутньому, вона починає тривожитися, хвилюватися, панікувати. Як зберегти психічне здоров'я під час війни? Привіт! З вами ваш психолог Катерина Зінасс. І сьогодні ви дізнаєтеся, як заспокоїтися, відновити сили, знайти спокій та баланс в житті навіть у важкі часи. Після перегляду цього відео ви будете знати більше і вам вже стане легше. Почнемо з головного. Людина починає нервувати, коли в неї недостатньо інформації. Брак інформації примушує людину страждати, адже наші фантазії доводиться самі вигадувати, що ж буде далі. А так як від природи ми здатні більше фокусуватися на негативі, а не на позитиві, то всі майбутні наші сценарії в нашій уяві, скоріш за все, ми будемо вимальовувати з негативним розвитком подій, на жаль. Наприклад, ви чекаєте дзвінка від близької людини, яка має вам повідомити, що з нею все добре. Але вона чомусь не зателефонувала вчасно, і ви починаєте хвилюватися. А раптом щось з нею чи з ним сталося нехороше. В голові перебираєте далеко не найкращі варіанти. Румінація – це нав'язливий тип мислення, коли у вас постійно виникають ті самі думки, здебільшого негативні, витісняючи іншу психічну діяльність. Отож, що ж робити, коли немає дзвінка? Нам потрібно знайти ту інформацію, яка зможе нас заспокоїти, або потурбуватися про це заздалегідь. Найкраще буде домовитись між собою наперед, що якщо раптом ви не зможете зізвонитися, то на це можуть бути різні типові причини. Проговоріть це з близькою людиною. Наприклад, якщо я вчасно не передзвоню тобі, то це означає, що в мене може сісти батарея телефону, можуть закінчитися гроші на рахунку, або я виснажився і просто заснув, не дочекавшись твого дзвінка. Але як тільки в мене з'явиться можливість, я тобі перетелефоную, повідомлю або передам інформацію про себе через своїх знайомих чи колег, що в мене все добре. У цій домовленості між вами головне, щоб ці причини були простими і зрозумілими для людини, яка може хвилюватися. Тоді, як тільки раптом втратиться зв'язок, то вона вже не буде думати про найгірше, а буде розуміти, що це може бути просто тимчасова проблема. Збережіть таким чином нерви своїм батькам та рідним.
Без інформації ми як без світла в темному приміщенні. Нічого не бачимо, виникає тривога. Хто тут? Що тут? І тут вмикається світло, і ми вже бачимо, де ми знаходимося, які в кімнаті є предмети, де вихід. Отож, інформація про наш стан допомагає нам усвідомити та зрозуміти, що з нами зараз відбувається саме в цей момент. Тут працює все таким чином. Як тільки ви починаєте називати все своїми іменами, тобто те, що зараз з вами відбувається і що з цим можна зробити, а отже даєте собі дозу інформації, ви починаєте більш тверезо на все дивитися і тривога знижується. Це діє особливо тоді, коли ви просто проговорюєте, що ви бачите зараз перед собою, що відчуваєте, в яких частинах тіла, називаєте свої відчуття та емоції та можливу причину їх виникнення. Наприклад, зараз я відчуваю хвилювання з приводу того, що мені написала ця людина. Я роздратований, що не можу дати їй відсіч. Тобто ми пояснюємо, розшифровуємо самому собі свій стан, щоб нашій нервовій системі було легше справитися з тривогою. Ще один приклад, коли нам може допомогти інформація. Коли ви не спите ночами, хвилюєтесь про щось, наприклад, хочете знайти роботу, вам потрібні гроші, або ж хвилюєтесь, як оформити документи чи вступні іспити. Що в цьому випадку робити? Знайдіть людину, яка може вам в цьому допомогти, підкаже, що і як. Або самі почніть шукати інформацію в інтернеті та будь-де. Знайдіть максимальну кількість відповідей на всі ваші запитання, які крутяться в вашій голові та не дають спокійно жити. І тоді ваш мозок почне приходити до тями. Адже більшість питань, які вас турбували, будуть закриті. У випадку, якщо ви тривожитеся через стосунки з кимось, постарайтеся проговорити і прояснити з людиною те питання, яке вас хвилює, аби поставити всі крапки над «і». Не відкладайте це в довгий ящик, аби ваш мозок швидше знайшов для себе потрібну інформацію та, відповідно, рішення. Не знущайтеся над собою роками. Якщо ж такої можливості немає, можете звернутися за допомогою до психолога, аби він допоміг вам пройти цей шлях та був поряд. Пункт номер два. Має бути план. Коли інформація вже у вас на руках і в голові, час розробити для себе план. Що я буду робити на випадок того, якщо щось станеться? Людина, у якої є план, почувається набагато спокійніше порівняно з тим, у кого життя хаотичне.
Щоб більше себе урівноважити, майте кілька варіантів. Якщо план Б не спрацює, тоді я використаю план С, Д і так далі. Чим більше у вас буде запасних планів, тим краще. Наприклад, якщо мені на цій роботі відмовлять, в мене є ще про запас кілька варіантів, які я спробую. Також, якщо ви прокидаєтесь вранці і не знаєте, в яку сторону бігти, або не можете заснути, вас лякає наступний день або початок нового тижня, вам допоможе планування і тут. Люди, які мають чіткий розпорядок дня, планують свій тиждень або навіть місяць, менш схильні до хвилювань. Навіть у дитячому садочку є режим дня, аби дітки менше хвилювалися перед невідомим, розуміли, що їх чекає далі. Вони знають, що спочатку вони снідають, потім гуляють на вулиці, потім денний сон. Отож, пропишіть собі розпорядок наступного дня та розплануйте собі тиждень по годинах. Або хоча б приблизно, щоб ви знали, що будете робити найближчим часом, щоб вам було спокійніше. Пункт номер три. Задовільняйте базові потреби. Як тільки ви відчуєте хвилювання, спробуйте щось поїсти. Попити води, можливо, вам потрібен сон. Задоволення наших базових потреб знижує рівень стресу. Ми стаємо більш стресостійкими. Давайте собі можливість висипатися. Не виснажуйте себе дієтами та не випробовуйте свій організм. Зараз не той час, щоб експериментувати. Тим більше, якщо людина постійно стресує, то їй вкрай важко скинути лишні кілограми, якщо, наприклад, ви саме зараз вирішили зайнятися своєю фігурою. Тому погодуйте себе вчасно. Пункт номер чотири. Активне життя. Коли поїли, коли поспали, час згадати за свій організм. Активність в житті має бути присутня, фізичне життя має бути. Тобто зробіть для себе хоча б щось, щоб нагадувало якусь зарядку або якісь фізичні вправи. Ви можете навіть просто поприбирати в домі, і це вже буде ваше активне життя. Не лежіть постійно на ліжку. Будь-які фізичні вправи, які б ми не робили, сприяють викиду гормонів радості, щастя та хорошого настрою, а саме дофаміну, серотоніну та ендорфінів в нашу кров. Завдяки регулярним тренуванням, хоча б кожен день по п'ять-десять хвилин, ви будете відчутно позбуватися від стресу та хронічної втоми. Навіть якщо ви не суперспортсмен, ви можете просто зайнятися бігом. Вже через десять-двадцять хвилин ви відчуєте приплив енергії та хорошого настрою. Тут головне регулярність. Отож, запишіть в свій режим дня фізичні вправи або фізична активність, будь-яка. Пункт номер п'ять. Бути толерантним до невідомого.
Так, ми розуміємо, як би ми не хотіли все спланувати, та наше життя настільки непередбачуване, що всього не сплануєш. Дуже багато несподіванок, як приємних, так і неприємних, які не залежать від нас. І тут дуже важливо бути толерантним до невідомого і розуміти, що це може дати нам якийсь навіть позитивний ефект. Тобто, коли закінчується щось, то тут може починатися щось інше, щось нове. Невизначеність може провокувати навіть якісь позитивні емоції. У психології існує таке поняття, як резильєнтність. Це коли людина має здатність відновлюватися і відбудовувати все, і адаптуватися до тих змін, які відбуваються, і починати, і працювати, і жити навіть ще з більшою силою, ніж було до цього. Резильєнтність – здатність особистості відновлюватися і продовжувати діяльність навіть тоді, коли все йшло не так, як того хотіла людина. Коли ми будемо виховувати в собі резильєнтність, цю здатність бути таким більш гнучким, як сталь, і адаптуватися до змін, тоді ми зможемо швидше подолати якісь перешкоди, бути більш стресостійким і отримувати досвід і плюси там, де хтось опускає руки і просто зупиняється та здається. До речі, ця війна показала, хто і як може впоратися зі стресом. Хтось став більш гнучким, більш стресостійким, а хтось, на жаль, навпаки, зламався. Тож хочу сказати, що у вас є всі шанси для того, щоб переломити, не здатися, а навпаки стати кращим, сильнішим, для того, щоб ця ситуація, ці всі перешкоди, ця вся невизначеність дала нам навпаки ресурс, щоб ми могли пробитися крізь асфальт. Знаєте, як в природі, одна квітка, вона може зав'янути навіть при самих кращих умовах, а інша рослинка, інша квітка проб'ється навіть крізь асфальт. Чого я і вам бажаю. Не здаватися, йти тільки вперед, вірити в себе, своє життя, пам'ятати, що ваше життя вартує дуже багато, адже якщо ви народилися в цьому світі, то для цього є якийсь сенс, є якийсь задум. І не шукайте сенсу в вашому житті. Хай саме життя буде для вас сенсом. Знайдіть в своєму житті ті речі, тих людей, ту роботу, те хобі і все те, від чого ви будете отримувати задоволення. Хай задоволення, хай насолода стане сенсом в вашому житті. Адже життя створене для того, щоб отримувати задоволення. І пункт номер шість. Допомога.
Не бійтеся, не соромтеся просити про допомогу. Якщо ви відчуваєте, що зараз ви в такому не дуже хорошому психоемоційному стані, попросіть когось, щоб вас підмінили, допомогли, делегуйте якусь певну роботу. Через годинку-дві вам може реально стати краще. Якщо ви мама з дитиною і у вас емоційне вигорання, і вам потрібно півгодинки, щоб просто прийти в себе, попросіть, щоб хтось, будь ласка, підстрахував вас. Якщо ви ділова людина і ви відчуваєте, що саме зараз у вас хаос в думках, попросіть колег саме в цю секунду вас підмінити або щоб хтось вам допоміг зробити якусь складну задачу. Так само допомога працює навпаки. Якщо у вас проблеми з мотивацією, ви втрачаєте ентузіазм в житті, ви можете допомагати комусь іншому. Так, коли ми допомагаємо комусь іншому, ми теж мотивуємося, ми відчуваємо в собі сили, що ми сильні, ми можемо, адже ми комусь допомагаємо. І ця енергія і мотивація, вона тільки збільшується і збільшується. Сподіваюсь, вам допоможуть мої поради. Якщо вам цікава психологія, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. До зустрічі! Бережіть себе!